Всіх вітаю! З вами Марія і наше з вами традиційне, звичне відео про важливі події наступного тижня. Тож, давайте розглядати. Ага, додаю світла. На щастя, воно зараз у нас є. І всіх вітаю, у кого є світло, і смачної кави вам, як то кажуть, якщо п'єте разом зі мною. Так, а тут виконання бажання. Отак гарно. Так, дивіться, перспективи тижня – це саме виконання бажання. І особливо, якщо воно стосується, ви чекаєте грошей на те, щоб це бажання виконалось, то воно так у вас і буде. І дивіться, одразу, якщо ми дивимось перспективи, то давайте одразу розглядати. Так, дивіться, показана мені ситуація, в якій вас будуть вмовляти дві людини заради якогось виконання, яке вважають для себе переможним. От знаєте, коли тільки ви так вмієте, тільки ви знаєте, тільки вас можна попросити, більш ні до кого навіть і не звернутись. От люди, які бачать в вас потенціал і бачать в вас майстерність саме в тих питаннях, які їх дуже цікавлять. І про вас так розповів якийсь чоловік з вашого оточення. Це просто я таку рекламу вам е, дав, що люди, ну, вони повірили, вони деякий час за вами спостерігали, переконались в правдивості його слів і тепер будуть вас оточувати зі своїми проханнями. Для когось ви будете, ну, це вже я іншу історію дивлюсь, будете як заморожувати спілкування з якоюсь людиною, бо і на чоловіка, і на жінку мені схоже. Не хочете спілкуватись, є у вас досвід вже спілкування з цією людиною, є, ну, скажімо, ваші думки з приводу цієї людини, і ви в цьому випадку показано, що ви так себе спокійніше відчуваєте, і ви, знаєте, от в тому ваша справедливість до людини. Не просто так ви відмовляєтесь, заморожуєте спілкування. І це навіть може бути, наприклад, людина вам пише, ви деякий час не, не те, щоб не відповідаєте на те, що людина написала вам чи написав, ви навіть не відкриваєте, навіть не хочете прочитати, про що там. Отаке вже відношення до людини. І це Це так людина свого часу наробив чи наробила, старався чи старалась. Так, тепер по перспективах спілкування з людиною, яка може допомогти стабілізувати вашу фінансову галузь, ваше фінансове становище, після якісь як підказки, як уточнення якісь від людини. І після цієї спілкування з цією людиною ви так, знаєте, задоволені, ви так собі більш розумієте, більш якось так можете планувати. Що стосовно робота соціум на тижні, то взагалі-то непоганий тиждень. І я б сказала, розділіть його навпіл. Ви можете одну, то вже як у кого з вас, як воно буде. Одну половину тижня ви, ну так, знаєте, буде робота, але не така загружена буде половина тижня. Інша половина тижня, ну так, вже більш, знаєте, от коли весь час щось робите, вважаєте, що ось я от закінчив чи закінчила і все, можна буде відпочити, і одразу у вас з'являється нова справа. Люди до вас будуть звертатись і разом з людьми багато чого будете робити чи вточнювати для людей. В кого як, у когось перша половина тижня, у когось друга. Але дивіться, тут більше все ж таки ви показані мені як та людина, до якої йдуть у своїх справах. Людина, яку майстром вважають в якійсь там певній темі. Угу. Листування багато показано. Багато тут якийсь чоловік про вас думає, з питаннями до вас буде звертатись. Це виглядає як, наприклад, телефонні розмови з цією людиною, і він буде нагадувати про себе. Тобто ви весь час чимсь зайняті, і він вас відволікає. І показаний мені цей чоловік, знаєте, от як за вами багато спостерігає. За вашою роботою, за вашою поведінкою, за вашим сприйняттям якихось справ. Це, знаєте, коли Є досвід е, якихось, я б сказала, навіть пережитих страхів, пов'язаних з вами. Ну, тобто є е, якісь теми е, у спілкуванні з вами, які він знає, що якщо торкнутися цієї теми, то ваша реакція буде непередбачуваною. Або навпаки, він знає, що вона буде такою, знаєте, ну, давайте скажемо, страшною, для нього страшною. Може, там не так страшно. Може, ви просто, от, наприклад, там ображаєтесь та мовчите потім, а йому страшно це мовчання ваше. Або навпаки, ви там можете виказати людині, і так, знаєте, і гучно дверми гримати, але це йому теж страшно. Тобто, от, знає, що краще за все, коли ви в доброму гуморі, <laughs> спокійно щось там сприймаєте, робите, може, з ним там спілкуєтесь, може, щось питаєте у нього. Але от просто як спостерігає за вами. Фінансові моменти якісь будуть розглядатись, і тут так показано, що є моменти, коли, ну, наприклад, якщо щось ремонтувати, мені показана будівля, в яку весь час треба вкладати гроші. Я так розумію, що це з ремонтом більш ем, пов'язане. Е, цінна е, будівля, ну, скажімо, для вашого керівництва, для вашої фірми, для, ну, там, ну, просто от цінна будівля, яку е, приводити до ладу треба, ну, тут довго ще треба, воно так, чи весь час треба, знаєте, ну, звісно, весь час треба вкладатись. Якісь, тут щось повернення фінансів. Тут, наприклад, як це може бути? За щось заплатили, воно прийшло вам і воно браковане. Повертаєте і повертаються вам гроші. Або відправили сплату грошей, а вони повернулись, не пройшла проплата. Е, ну, я не знаю, якось ще може, може бути, але щось тут повернення грошей, щось вони як не пішли і будуть розбиратись, чому не пішли, чи як їх взагалі повернути, якщо щось там браковане отримали. Таким будете хтось з вас займатись. Так, тепер, тепер щось тут людина сидить. Ви як обходите якусь поважну людину. Ну, так, ви собі бачите людину. Сидить як на посаді, як, Ага, дивіться, як я зрозуміла. Тут буде прояснення стосовно якоїсь людини, яка зараз при посаді, і як якийсь чи випробувальний термін добігає кінця, чи взагалі якісь випробування по роботі цієї людини добігають кінця. Щось складне насправді, людині складне. І, може, і ви так сприймаєте щось складно пов'язано з людиною. Для когось з вас ви як боїтесь, якщо ця людина піде, що далі буде? Ну, от з вами, з фірмою, там. Ну, тут зміни будуть, насправді, зміни тут будуть. Вони будуть, ну, як вам відомі, вони як прозорі будуть, вони натякають на виконання бажання. Тут не однієї людини, тут як показано так, що люди тут мають вплив на цю ситуацію, на цю посаду, знов ж таки. Тобто, я так розумію, що люди можуть обирати, хто там буде сидіти в тому кріслі. І ем, зараз, хвилиночку, дивлюсь, що тут. Угу. Ну, тут дивіться як, тут може повернутись та людина, яка займала певну посаду, повернутися, сісти, як продовжувати, або знов сісти в це крісло. Отак воно для когось показане. Так, далі дивимось. Показана мені ситуація ревнощів. Чоловік так себе буде поводити. Він не буде виказувати, але ви щось там зрозумієте собі, його хвилювання, як відчуєте. Ревнощі до того, ви з ким спілкуєтесь по роботі. Може, для когось це насправді буде історія сердешна, а може для когось і про конкурентів. Тут і так, і так я можу це озвучувати, тож ви ж різні, і у вас там у кожного по-своєму буде. Але ж дивіться, тут будуть зміни. І зміни для одного з чоловіків, вони не на краще. Тобто ви тут оберете когось, тут не буде такого, що з двома будете продовжувати спілкування, але ну, для одного це буде розбите серце, хвилювання. Далі дивлюсь, що стосовно Сім'я, рідні, близькі. Показана мені одразу жінка, яка... А тут і жінка, і чоловік, і обидва думають один про одного. І обнулення якоїсь фінансової теми. Ну, будь-як це може бути. Ви можете обрати, що вам купити, і це обнулиться ця грошова сума, але ж ви отримаєте те, що придбаєте за неї. Це може бути, вибачте, якщо вам то чутно, кіт храпе, але хай вже так спить, він, він часто так спить. Так, тут просто як витік тих грошей. І, ну, знаєте, те, що збиралось, те, що на замок зачинялось і не чіпали ті, тих грошей. От показано, що на цьому тижні вже, може, подарунки будете придбати. Ну, це ж така, знаєте, підготовка до новорічних свят, вона ж така, що з витратами. Так, далі. Ось тут маска якогось чоловіка лежить. Ви зрозумієте, що людина в якійсь окремій ситуації приховує свої справжні почуття, своє відношення. Угу. Тут стосовно якоїсь допомоги. Так. Тут якась тема, яка вона відходить від вас, від цієї людини, але воно так виглядає, як уроком для людини. Урок засвоєний, по справедливості щось відбулось. І оце по справедливості він для себе зрозумів, і він знає, що так, ну, якось в якійсь ситуації він знає тепер, як, як чинити, як думати, як діяти. А ви в цій ситуації, як за спиною в людини, ви себе дуже легко почуваєте, а для нього це складний урок, так показано. І в цій ситуації він дуже вмикає інтуїцію. От він намагається вас для себе розуміти, він намагається Щось прораховувати на майбутнє, але от ви знаєте, може наламати знов якихось там негараздів для себе, щось йому знов може бути скрутно з вами, бо не розуміє вас взагалі. От просто не розуміє, йому вдається, що ви для нього зрозуміла людина, хай навіть не мріє. Але вам цікаво спостерігати за цією ситуацією. Бачу, що ви так трошки, знаєте, з цікавістю дивитесь на людину і думаєте, ну-ну, побачимо, що ти там далі будеш собі вважати. Показаний мені чоловік, який дуже так складає руки і як молиться на вас в якійсь ситуації, дуже вас про щось просить. А ви вагаєтесь. Ой, Ірис, як же ж ти гучно спиш? Ви вагаєтесь і ви так, знаєте, це з кимсь просить вас поспілкуватись. Як, знаєте, от, ну, ну, поговори з людиною, поспілкуйся з людиною. І ще й людина вас дуже буде просити. Щось буде якась ситуація, коли до вас приходять, коли ви можете або протягнути руку допомоги, або відмовити. Вагаєтесь, якась там така історія складна, коли ви для себе одразу навіть не кажете, відмовляючи, даю згоду. Там щось людина з поганими новинами до вас звертається, і, ну, це людини погані новини, це не ваші погані новини. І щось буде просити, про щось буде просити, щоб закрити якусь тему. Угу. Так, отут сердечна тема показана для когось з вас, розмова чоловік та жінка. Там, де, може, посварились, може, образи якісь були, вже вихід з цієї теми і залагоджується ситуація.
Так. Дорога для когось з вас намальована. Гарна, світла, без перепон дорога, буде там ще й зустріч, як з чоловіком, і заради якогось прояснення зустріч. Дорога для когось з вас, для чоловіків, заради вирішення питання, щось не дуже воно там швидко буде просуватися, але е, симпатично, що наприкінці цієї дороги ви отримаєте е, такий більш-менш гарний результат. Так. Показана мені не одна історія на цьому тижні, ну, звісно ж, вас же ж багато, ви різні. І у багатьох з вас буде таке, що люди як приводять до знайомства з вами, чи ви приходите з кимсь знайомитись, це по домовленостям. Це, от знаєте, як корисні, чи ви корисні, чи вам людина корисна в якихось ситуаціях. Ну, гроші чиїсь теж бачу, але, знаєте, приходять і швидко витрачаються, не дуже так затримуються. Добре, давайте, що у нас тут побачимо? Так, а ось тут показано, не треба так хвилюватись, показана мені жінка, що якось, знаєте, як вважає, що її особисте життя – це все, це от не виходить, ніяк не, не виходить і все, не треба навіть мріяти. Не треба так відноситись до себе і свого особистого життя. Оце точно не треба. Бо ви цінна для протилежного полу, ви цінна людина, цінна жінка. І шкода, що ви себе так не цінуєте, як вас бачать чоловіки. І дивіться, поки ви себе так не цінуєте, поряд з вами будуть зовсім не ті чоловіки, які вам треба, які повинні бути поряд з вами. А як зміните до себе ставлення, бачу вже в вашому просторі, вже от, знаєте, коли, зараз як, Дивіться, якщо порівняти, давайте так, от ви стоїте в темряві, да? І над вами запалюється е, ліхтар, наприклад. І ліхтар в темряві висвітлює от не всю темряву, а от як шматочок там, де ви стоїте, і круг вас висвітлює все. І от до цього світла вже підходить чоловік, який буде вас цінувати, який просто, от знаєте, притягнеться на ту енергію, яку ви будете випромінювати від себе. Коли ви скажете собі, що я цінна, мене треба поважати, бо я себе поважаю, мене треба любити, бо я себе люблю. Тобто вам тут треба змінити для, до себе ставлення. І саме на оце ваше нове до себе ставлення притягується нова людина. Тож не ставте хрест на своєму особистому житті, а розумійте, що життя вміє вас, ну, сюрпризи вам влаштовувати. І будьте готові до сюрпризу, бо він буде приємний для вас. Далі дивлюсь, ось тут дуже симпатичний чоловік показаний, дуже харизматичний. Зараз, що тут з ним? Йому треба зустрітись з іншим чоловіком заради е, розкриття інформації. І щось він як відштовхується від цієї інформації, а йому б треба роздивитись. І не треба відштовхуватись. Так, ось тут показана вже інша ситуація. Тут жінка щось відштовхує від себе чоловіка. Образилась. От в якійсь окремій ситуації просто образилась, і він для неї поганий. <laughs> Він насправді не поганий, ви просто не розібрались. Вам треба просто з ним е- поспілкуватись. І угу. Ну, по-перше, треба заспокоїтись, бо ви тут дуже, так, знаєте, розпалились, просто от, от гаряча така. І ем, поспілкуйтесь, хай він пояснить вам, бо він не такий поганий, як ви собі його вважаєте. Хоча в цій ситуації є інший чоловік за вашою спиною, за спиною жінки, який дуже чекає, щоб ви пересварились з цим чоловіком, який, знаєте, от дуже хотів би вас до себе забрати.
А може навіть інколи підкидує вам якісь такі теми. Ану, давайте пересваріться. Так, далі. Ну, тут презентувати буде себе якийсь чоловік жінці, що він тут і оце він може полагодити, і оце він може зробити, а це він взагалі вже зробив, і подивіться, приймайте роботу. Ну, тут як, знаєте, майстер, з яким ви домовляєтесь через якісь там, якщо вам треба ремонти. Так, ну, багато, багато просто спілкування, ну, не будемо на ньому зосереджуватись, звісно ж, воно є і буде, як і на кожному тижні. Новини, показана така симпатична пташечка, якась жирна новина буде, непогана, хоча її будуть намагатись очорнити. Так, десь буде у вас привід ем, пишатись собою. Буде людина, яка буде дуже вам за за щось завдячувати, казати вам, що ви просто, ну, якби не ви, то взагалі не, невідомо, як в людини щось би там владналось. Але завдяки вам щось було, ну, так, більш-менш ем, легко, зрозуміло, вирішено. Тож будете пишатись собою, це заслуговано буде. І не кажіть, будь ласка, що ви нічого не робили, просто скажіть дякую, бо показано, що була якась допомога від вас. Навіть якщо це просто була підказка, навіть якщо ви людині розповіли свій досвід, і просто людина, опираючись на ваш досвід, щось собі там зробив чи зробила, не, не знаю, ну там клопіт був у людини, не знаю хто, чоловік чи жінка. Ну так, все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного тижня і людей гарних поряд з вами, і настрою вам гарного, і безпеки, і бережіть себе, будь ласка, і будьте уважні до всього навкруги вас і один до одного. Всім пока і всі побачимось знову.